За який час може зійти карма грошей і чи можна на це вплинути? Чудове питання. Насправді воно хвилює абсолютно усіх підписників, усіх моїх студентів, да, усіх людей, які цікавляться кармічними зернами і тим, як працює наша свідомість. І скажу вам відверто, коли я почала це вивчати 13 років тому, погружатися в цю тему, звісно, мене це дуже цікавило. І я протягом багатьох років вивчала техніки та практики, експериментувала, дізнавалася, вивчала все глибше систему зерен, щоб зрозуміти, що можна зробити, щоб отримати результати якнайшвидше. Так ось, дивіться, до чого я прийшла і що я спостерігала в роботі інших практиків, студентів, підписників. Ми хочемо, щоб результати приходили швидко. І це можливо. Можливо отримати результат через день, можливо отримати результат через тиждень, а можливо через місяць. А деякі люди не можуть через рік, а деяким потрібно 2 роки. І що на це впливає? Що? Я вам справді хочу сказати, що також є гарна новина. Я бачила, як люди, наприклад, на кармічній трансформації за півроку трансформували найважчі ситуації свого життя, як розрив, залежності, рак. Це говорить про те, що ми можемо навіть величезні труднощі поміняти в своєму житті, трансформувати через трансформацію своєї свідомості. Це можливо. А такі легкі речі, як отримати гроші, це, до речі, найлегша ціль, можна досягти і через місяць, і через тиждень. І чим більш продвинутий практик, він може це зробити через день. Так що ж все-таки впливає? Я вам назову деякі чинники. Самий головний чинник – це наше розуміння, як працює Всесвіт. Тобто всі ці хибні ідеї, що я можу намедитувати гроші, всі ці хибні ідеї, що я можу там, не знаю, позитивно про гроші думати, і вони прийдуть на кшталт я грошовий магнит і повторювати це собі цілий день. Це все хибні ідеї. І, звісно, коли ми вивчаємо все ж таки, і навіть коли ви їх спробували, і вони вам нічого не принесли, да, головна ідея, і ви її чули, і ви її, мабуть, чули з дитинства, що посієш, то й пожнеш, це закон Всесвіту, це закон нашої реальності, в якій ми з вами живемо, це закон карми, Навіть чи подобається вам це слово чи ні, але що посіємо ми в свою свідомість, то ми і отримуємо у своєму житті. Ми не можемо отримувати те, що ми не посіяли туди, бо наша свідомість створює нашу реальність на 100%. Ми можемо бачити тільки те, що є у нашій свідомості. Ми просто не помітимо того, що там немає. Воно для нас просто не існує. І я не буду йти в докази, давайте просто замислимося над тим першим пунктом, який потрібен, це вивчати систему Зеренда, вивчати, як працює наша свідомість і як ми створюємо свою реальність. Ніж краще ми це розуміємо, тим швидше ми можемо втілювати свої бажання у життя. Це був перший пункт. Другий пункт – це життєтворче мислення. Це спроможність помічати хороші речі у нашому житті. Це дуже важливо. На чому моя увага? На тому, що не гаразд, на тому, що мене не влаштовує, на тому, що мені приносить біль. І у нас багато такого в житті. Дуже багато, дуже багато. Але оця спроможність переключити свою увагу все ж таки на те хороше, що є в моєму житті, це процес і це така ментальна сила, яку потрібно тренувати. І я це називаю другий фактор – життєтворче мислення. Помічати те хороше, що є в нашому житті. Це дуже важливо, якщо ми хочемо це хороше примножати у своєму житті. Тому що на що ми направляємо свою увагу, ті ментальні відбитки ми створюємо в своєму житті, і воно просто реплікує себе, воно множиться. Угу. Третій фактор, який впливає на швидкість фінансового зростання, це наша вдячність. Наша вдячність за те, що ми маємо. Чому це важливо? Дивіться, це дуже-дуже пов'язані речі з другим пунктом, але є різниця, я сподіваюся, ви відчуєте. Але зараз я зверну увагу не на різницю, я зверну увагу для чого? Чому важливо відчувати вдячність? Дивіться, вдячність – це найвища форма любові. Вдячність – це визнання того хорошого, що є в нашому житті. Всього хорошого. І навіть вдячність на більш високому рівні – це навіть визнання внеску важких ситуацій у наше життя.
Це важко, це продвинутий рівень, але навіть якщо ви прикриєте очі, згадаєте важкі ситуації, труднощі, через які вам прийшлось пройти, вони зробили вас сильнішими, мудрішими, направили вас на шлях духовного зростання та такої особистої еволюції. Тому це так, це внесок у ваше життя. І оце вміння бути вдячним за будь-який внесок будь-якої людини, будь-якої ситуації, будь-якої події у наше життя, ми розкриваємо своє серце, ми збільшуємо кількість любові у своєму житті. І ніж більше любові ми випромінюємо у світ, тим більше любові ми отримуємо. Так, у вигляді матеріальних благ, у вигляді людей, подій, але це напряму впливає на наш добробут. Тому вдячність – це третій пункт. Я вже мовчу за такі речі, як дякувати за кришу над головою, за умови, де ми живемо, за гарячу воду, за руки, ноги, да? Такі речі. Бо ще раз скажу, на що ми направляємо увагу, за що ми вдячні. Ті ментальні зерна ми знову реплікуємо і примножуємо у своєму житті, бо примножуємо ментальні відбитки у своїй свідомості. Угу. Я назвала перший, другий, третій. І давайте вам дам ще четвертий крок. І тут я вже окремо виділю щедрість. Щедрість як причина грошового зростання. Щедрість як перша причина вашого процвітання. І сюди я кажу про щедрість вашої душі, де ви ділитеся тим, що у вас є, де ви розвиваєте навичку давати, ділитися грошима і іншими благами з легкістю. Бо ви розумієте, що ви робите загальний внесок у добробут цієї людини, цієї організації, цього світу в цілому. І це все, воно розвивається, воно приємно розвивається, і воно впливає на ваш добробут і на швидкість вашого фінансового зростання. Мені буде дуже цікаво дізнатися від вас під цим відео в коментарях, з яким пунктом виникають найбільші складнощі, або який пункт вам не зрозумілий, або з чим ви не згодні, або, можливо, у вас просто виникли питання, мені буде дуже цікаво їх почути, бо я з радістю розкрию для вас відповіді на них. Якщо вам було цінно, ставте лайки, пишіть мені про це і діліться цим відео. Я сподіваюся, ви вже підписалися.